Утеплення в кредит. Чому одні сплачують за інших та куди йдуть кошти О С Б Б? Допомагали ухилянтам виїхати за кордон. Чергова хитромудра схема. П'ять нелегких років. Очільник Луцької громади про роботу та завдання. Що у коморі і хліві, як у волинських селах готуються до зими. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Велицька громада провела в останню дорогу захисника України сержанта Ярослава Пилипюка. Боєць, інспектор прикордонної служби, загинув тридцятого листопада минулого року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Дар'їно Суджанського району Курської області Р Ф. На Донеччині загинув Олександр Вихневич, вісімдесят четвертого року народження, житель села Звиняче Горохівської громади. Солдат артилерійського взводу пішов до війська двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Життя захисника обірвалося тридцятого жовтня цього року внаслідок ворожого еф пі ві-удару під час виконання бойового завдання у Донецькій області. двадцять четвертого листопада цього року загинув житель селища Іваничі Тарас Парфенюк, вісімдесят третього року народження. Захисник поліг у бою за Україну і свободу і незалежність у районі населеного пункту Одрадне Куп'янського району Харківської області. Детальна інформація про прибуття тіла загиблого героя буде згодом. На щиті на рідну Камінь-Каширщину повернувся полеглий герой Микола Пасічка. Оборонець загинув на п'ятдесят четвертому році життя третього листопада на Донеччині. Скорботний кортеж сьогодні зустріли у селах громади. Кінцевий маршрут – рідне село захисника Іваномисль. Навіки додому повернеться герой Артур Балай, жителю села Прилісне, навіки двадцять п'ять. Солдат служив у загоні розвідки. Загинув вісімнадцятого листопада у Запорізькій області. Він навчався на кухаря, захоплювався футболом. Та із початком повномасштабної війни, за прикладом тата і дядька, став на захист України. У молодого захисника залишилися батьки, сестри і брат. двадцять сьомого листопада героя зустрічатиме громада. Жалобний кортеж проїде через Маневичі до села Прилісне. Воїна відспівають у Свято-Троїцькому храмі. Останній спочинок Артур Балай знайде на місцевому кладовищі.
У четвер, двадцять сьомого листопада, Нововолинськ попрощається із двома захисниками – Олександром Малєвим і Миколою Поплавським. Орієнтовно об одинадцятій траурні кортежі зустрінуть у місті, ну а далі вони прямуватимуть до домівок оборонців. Відспівають героїв у Свято-Духівському соборі. Свій останній спочинок Олександр Малєв і Микола Поплавський знайдуть на Алеї Слави Героїв на кладовищі у районі Другої шахти. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Організована група із чотирьох жителів Волинської області розробила схему переправлення військовозобов'язаних через кордон України поза пунктами прикордонного пропуску. Тільки у період із квітня по травень цього року правоохоронці задокументували незаконне переправлення дванадцяти осіб. Організатори схеми забезпечували доставку ухилянтів до кордону, надавали їм маршрут руху для його незаконного перетину до Республіки Білорусь, ну а далі і до країн Євросоюзу. Свої послуги організатори незаконного переправлення оцінювали у п'ять тисяч доларів США. На Волині правоохоронці викрили групу, яка налагодила незаконний збут завезеного з-за кордону тетракаїну, замаскованого під інший препарат. Отруйний засіб продавали через інтернет-ресурси та офіційні майданчики однієї із харківських компаній, а товар надсилали службою доставки. Щоби викрити організовану групу, були задіяні поліцейські Волині, Ес Бе У, Держмитслужби та правоохоронці із Харківщини.
Організатором схеми виявився тридцятишестирічний харків'янин. Також встановлено двох збувачів та двох пособників, які відповідали за платежі, документацію та відправку товару. Під час п'яти одночасних обшуків за місцями проживання фігурантів та в офісі фірми правоохоронці вилучили майже двадцять вісім кілограм тетракаїну, вісімдесят п'ять кілограм порошку з маркуванням прилокаїн, що фактично використовувався для збуту отруйної речовини.
Вилучили також і техніку, пакувальні матеріали, документацію і бочки із маркуванням препарата. Орієнтовна вартість вилученого близько двох із половиною мільйонів гривень.
За попередніми підрахунками, щомісячний дохід групи міг сягати ста тисяч гривень. Усе вилучене скеровано на експертизу. Нині вирішується питання про оголошення підозри учасникам групи та обрання їм запобіжних заходів, у тому числі двом фігурантам, які перебувають за кордоном.
На Волині викрили схему ввезення автівок з-за кордону під виглядом гуманітарної допомоги для наших захисників. Замість цільового спрямування на фронт, звісно, машини потрапляли до клієнтів, які за них викладали чималі кошти.
Встановлено, що чоловіки підшуковували на території Євросоюзу автомобілі та ввозили їх на митну територію України як гуманітарну допомогу для Збройних сил України. Потім же продавали їх за готівку громадянам. У такий спосіб вони ввезли одинадцять автомобілів вартістю майже два з половиною мільйони гривень. За ці незаконні дії вони відповідатимуть перед судом.
Підсумки п'ятирічної роботи міського голови, підтримка військовослужбовців і житло для ветеранів. У Луцьку чергова сесія. Про що говорили та як голосували сьогодні – далі у сюжеті.
Підсумки п'ятиріччя праці. Луцький міський голова відзвітував за пророблену роботу під час чергового засідання сесії міської ради. У звіті бюджетні показники, міжнародні проєкти, розвиток міської інфраструктури, реформа громадського транспорту та підтримка військових і ветеранів.
Збільшення надходжень відбувалося в тому числі і завдяки залученню грантових коштів, завдяки впровадженню прозорих механізмів продажу права оренди, власності на комунальне майно, на земельні ділянки. Допомога силам оборони України. На понад дев'ятсот мільйонів гривень підтримано Сили оборони України. Важлива увага приділялася соціальній підтримці військовослужбовців та їх сімей, а також родин загиблих героїв. У межах комплексної програми на вказані заходи використано сто двадцять три мільйона гривень. Я не буду детально зупинятися на всіх заходах програми, ви її знаєте, це і виплати у зв'язку з підписанням контракту на військову службу, це і допомоги нашим родинам загиблих героїв, зокрема пільги на оплату комунальних послуг, санаторно-курортне лікування, виплати щомісячні на кожну неповнолітню дитину і багато-багато інших заходів. Окремо хочу сказати, що в нас працює програма забезпечення житлом наших ветеранів по програмі п'ятдесят на п'ятдесят. За час роботи цієї програми в нас п'ятнадцять мільйонів триста шістдесят тисяч гривень було використано. Окрім того, двом військовослужбовцям, які повернулися з російського полону, Людмилі Кравчук і Алі Сенченко, було вручено ключі від квартир.
Серед присутніх у залі зібралися заслухати доповідь очільника міста не лише депутати, а й керівники військових підрозділів, громадськість та очільник Волинської О В А Іван Рудницький. До слова, начальник військової адміністрації висловив особливу подяку міській раді за плідну співпрацю.
Я хочу вам всім подякувати, в першу чергу меру міста і всім депутатам, так же само дуже щиро, тому що на протязі року, коли я обійняв вже посаду начальника обласної військової адміністрації, мені дуже комфортно взаємодіяти з міською владою, взаємодіяти з мером міста і в першу чергу в виконанні державної політики, яку ми разом втілюємо на Волині, в місті Луцьк. І е, Ігор Ігорович е, сказав, що десь е, Була і моя ініціатива, щоб ми отримували і державне співфінансування і на будівництво ветеранського хабу в Луцьку, і таке інше. Але повірте, що він скромно не сказав, скільки ви зробили і скільки ви продовжуєте робити для громади Луцька, для Волинської області, тому що ви підтримуєте і стали прикладом як перша громада, яка підтримала е- обласну військову адміністрацію в частині виділення по сто тисяч для сімей наших загибших героїв.
Як зазначив міський голова, його каденція припала на надзвичайно складні роки. Спершу пандемія ковід дев'ятнадцять, а нині повномасштабна війна.
Лучанам, які підтримували і допомагали, лучанам, які конструктивно критикували, які підказували, які звертали увагу на ті проблеми, які, можливо, ми не помічали. Я хочу подякувати усім лучанам, які працювали і чесно виконували свою роботу, усім, хто сплачував податки підприємствам та підприємцям, завдяки чому наповнювався бюджет нашої громади, і ми могли протягом цих п'яти надзвичайно непростих років, частина з яких припала на пандемію коронавірусу, а інша частина припала на період повномасштабної війни, виконувати ту роботу, яка на нас була покладена, виконувати ті важливі завдання щодо забезпечення щоденної життєдіяльності нашої громади.
Подякувати за тісну співпрацю з міською радою прийшли й військові з Волинських сотої бригади та бригади Національної гвардії України «Любарт». Вони відзначили допомогу Луцька фронту, вручили меру подяку, відзнаку та прапор.
Приїхав для того, щоб подякувати, дійсно подякувати за ту велику працю, роботу, яку ви робите для сотої бригади, з нашої Волинської бригади, нашої сталевої сотки. Ваша допомога безмежна, тому що ви знаєте, що те, все те, що ви привозите, Ігор Юрійович, тої місії, якої постійно приїжджає до нас, і я знаю, що місія слідуюча, на слідуючому тижні знову має, має відбутися. Ті засоби технічного, технічні ці засоби, засоби зв'язку, засоби розвідки, все це допомагає нашим військовослужбовцям зберегти їхні, зберегти життя. І дозвольте від імені командира бригади, від себе особисто подякувати всьому депутатському корпусу в особі Ігоря Ігоровича. Це подяка наша.
До слова, також військовослужбовці підняли надважливе питання щодо житла для ветеранів. Мовляв, окремі забудовники намагаються будувати нерухомість, так би мовити, прикриваючись житлом для військових. А от в результаті будівля є, а обіцяних осель для захисників немає.
Ми виступаємо проти цього. При міській раді є сформована рада ветеранів. Е, я надіюся, що всі ветеранські організації доєднаються, депутати, мер, і ми вистроїмо чітке бачення по дуже болючому для нас питанню, це по квартирному питанню. Тобто тут присутні люди, які воювали з чотирнадцятого року, люди, які там На Азовсталі добровільно летіли. І я, тут була сьогодні така фраза, прозвучала, що не стидно дивитися в очі військовим. Тому давайте зробимо все, щоб нам не стидно було дивитися в очі військовим.
Місцеві обранці, в свою чергу, зобов'язалися взяти це питання на контроль та стежити за доброчесністю забудовників. Також одним із важливих питань знову стали зміни до місцевого бюджету. Як повідомила директор департаменту фінансів Лілія Єлова, цього разу слід розділити перевиконання бюджету на понад шістдесят мільйонів гривень, зокрема на підтримку комунальних підприємств та військових.
Основні зміни – це розподіл перевиконання бюджету, який в нас склався станом на перше листопада поточного року. Ви знаєте, що на позачерговій сесії ми вже розподілили п'ять мільйонів гривень. На сьогодні ми маємо ділити ще шістдесят сім мільйонів гривень. Інформація вам надана. Найбільша сума, яка передбачається, це підтримка нашого комунального підприємства «Луцьктепло», також кошти на погашення тіла кредиту, який кредит ми брали для підприємства «Водоканал», а також виділення коштів на підтримку наших Збройних сил, це і виділення коштів на придбання матеріально-технічних засобів та надання субвенцій нашим військовим частинам.
Новий спорткомплекс з футбольним полем таки з'явиться у Луцьку. Міська рада дала дозвіл на розроблення проекту землеустрою для будівництва спортивного комплексу на вулиці Теремнівській. Нагадаємо, раніше екс-футболіст Тарас Михалик з Волині виявив бажання збудувати за власний кошт у місті нове футбольне поле. Отож, після п'яти років роботи міська рада продовжує стежити за виконанням обіцянок від розвитку спорту до підтримки ветеранів, аби кожен проєкт приносив користь громаді. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Чи утеплювати будинок? Так. Чи брати на це кредит? Ну, тут питання відкрите. Саме з такою проблемою стикнулися мешканці О С Б Б у Луцьку. Проблема із грошима стала особливо гострою, коли зробили підрахунки. Хтось сплатив десятки тисяч, усе до копійчини і одразу, ну а хтось відмовляється на відріз.
Мешканці будинку на вулиці Ветеранів зібрались на спільні збори, щоб розібратися, як триває утеплення фасадів. Минулою зимою сусіди наважились поліпшити собі умови проживання.
Сказали, хто оплатить зразу всю суму. Там було порядку, ну, це від квадратних метрів від мешкання, ну, від квартир, від помешкання. Люди, половина оплатили зразу всю суму. Це, це ну, тридцять, до тридцяти тисяч, там від двадцяти двох, ну, це залежить, двокімнатні більше, однокімнатні, трьохкімнатні. І на тому А з- були на збори, сказали, хто не буде ви мати змоги заплатити, ви, пан голова візьме кредит і оформить, вони будуть виплачувати. Ви.
Люди нарікають на голову О С Б Б, бо той не взяв кредит.
Зараз коштів не вистачає, бо половина людей не оплатила зовсім нічого. Ви. Це, це ж мав бути взятий кредит на тебе.
Ми повинні заплатити тридцять аван- е, відсотків авансу для того, щоб він розпочав будівельні роботи. І е, від договірної, від твердої ціни, яка встановлена договором, це чотири мільйони п'ятсот сорок п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто одна гривня шістдесят копійок.
Договір укладали в грудні двадцять четвертого. Належну суму протягом місяця зібрати не вдалося. Однак підрядник почав закупатись будматеріалами, коли йому перерахували всього один мільйон, не дочекавшись необхідної суми. Ті, хто одразу виклався, вимагають від голови О С Б Б та забудовника вже звітувати, куди поділися їх кошти.
До, до кінця, до кінця наступного тижня. Е, Відповідно, е, від нас е, в- він е, також паралельно вимагає якби графіка фінансування, тому що, е, ну, як він пояснює, що він має розуміти, як від нас буде на- надходити залишок коштів, які ми е, маємо заплатити.
Один із мешканців юрист провів повний підрахунок.
На сьогоднішній день в нас нову суму, яку треба нам взяти, от зараз взяти, порівняно з цим, це мінус, мінус сімсот дев'ять тисяч. На сьогоднішній день ми маємо два мільйона чотириста шістдесят дві тисячі вісімсот дев'яносто гривень.
Це якщо
Оця наша, оце борг на сьогоднішній день.
Левову частку дав фонд енергоефективності, однак як зібрати решту – дилема.
У нас є квартири, які принципово не платять зовсім.
Тут постає питання, чи зв'язуватись із кредитом.
на яку суму брати кредит е, і прийняти рішення, як його гасити. Ми не можемо брати е, кредит е, на ті квартири, які є боржниками, тому що ми беремо кредит на юридичну особу.
А це означає, що тягар по сплаті знов лягає на плечі добросовісних платників, і вони здебільшого тут.
Раскидывается на квартиры.
Розкидається на квартири, ну так і кажіть так, кажіть прямо. А що сидимо, чекаємо?
Переважна частка присутніх – пенсіонери, які ледве зводять кінці.
Міська рада, вона не відмовляється від своїх зобов'язань, але це зобов'язання було перекинуто на кінець кредита.
Це мільйони, які сподіваються власники квартир, виплачуються міськрадою на залишок повернення кредитних коштів, які поки що не взяли. І чи буде тут економія – питання відкрите.
Закликаю всіх здавати гроші.
Ціле літо в нормальний період нічого цього не рішалося.
Поки не зроблять, то не заплачу.
Як би не хотілося діставати сокиру війни, з боржниками-сусідами вирішили боротись спочатку письмовими зверненнями, потім розмовляти буде вже Феміда.
Наступний тиждень, я думаю, ці позива почнуть летіти потрошки до суду.
Як бачимо, згідно договору, люди дійсно мали зібрати і перерахувати тридцять відсотків від загальної суми робіт. Однак і підрядник у строк має утеплити будинок повністю.
Підрядник зобов'язується за замовленням замовника, ключові слова зараз, на свій ризик у межах договірної ціни у встановлений цим договір, договором строк виконати будівельні роботи.
У цьому проблемному будинку сто сорок чотири квартири, з них не сплачує за утеплення близько сорока. А взагалі у голови О С Б Б в розпорядженні одинадцять будинків. А інші будинки ви утеплювали вже, ну, під вашим керівництвом?
Ні. Це перший проект, я, можна сказати, вчуся разом з людьми.
Після зборів нам вдалося поспілкуватись із представником підрядника. Він усвідомлює ризики несплати. Попри це, зобов'язується виконати роботи в строк. Однак при несплаті О С Б Б вже буде боржником. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Календарна зима уже близько, і тема підготовки своїх домівок та запасів до найсуворішої пори року набуває украй важливого значення. Чи готові жителі села до довгих холодних місяців? Дивимося.
Зимно стає в кожному дворі. Для людей головне, мабуть, що буде в коморі. Давайте дізнаватися, як люди приготувалися до холодної пори. Для людей в першу чергу головне забезпечити базові потреби – тепло, їжа та ліки.
Світло треба, щоб було, дрова, щоб були. О, машина дров шістнадцять тисяч, друга машина шістнадцять тисяч, пенсія три тисячі. Скажіть, як пенсіонеру, чоловік онкохворий на групі. Як йому жити, лікарства за що купляти? За що?
Як виходити з ситуації? Як?
Ну як виходимо? Бо поїхала на Польщу, приїхала. Заболіла, треба лікуватися, опять поїхати заробляти щось.
Як мінімум, кажуть люди, дві машини дров потрібно на зиму, аби обігріти житло.
Це я в кухні живу, отам. А якщо на цю хату, то треба чотири машини.
А якби був газ, дорожче було б, дешевше, зручніше, звичайно, але...
Було б, було б дешевше, дешевше було. Але щоб його мені оттуда провести, мені треба всього сто п'ятдесят тисяч гривень. Щоб оттуда, з тої сторони, провести сюди.
В льосі господинь традиційно має бути багато запасів, хоча, зізнаються, з кожним роком все важче робити їх достатньо.
То на борщ, <laughs> буряк червоний, вон скільки багато, то варення яблучне. Ну, тут бачите помідори, огірки, то компоти, все, всякі.
А оце цього року робили такі, як він називається, напій із чорнобривцями навіть. Тут і жоржини є. Бо в мене така пісня пам'ятається. Вдома посадила жоржини я, щоб десь не ходила любов моя.
Завершується і підготовка до зими на полях. Тракторист Віктор загортає ріллю з еко-добривами. Село Хорлупи до зими вже готове, отак по сусідам, що зробили, що не встигли, чи дрова всі.
<laughs> Тут роботи куди не ступи, то є, хватає.
Ну, розкажіть трішки про
А от завтра сніг чи дощ, там що, то вже все. Ото сніг прикриє, то вже всі гріхи.
Ви вже перевзули зимову резину на трактор?
А хто її перезуває? Вона літом і зимою.
В хліві зимою роботи теж чимало. Аби тримати худобу, потрібно як запастися кормами, так і прикласти фізичну силу.
Нема корови, нема роботи, але ж ще мене дід молодий. <laughs> Ну як молодий, вже шістдесят років, другого грудня. Але ж поряд дівчата, діти допомагають. Якби не діти, звісно, ми б теж з ними не справилися. Та й таке.
Е, ну, шкурка вичинки варта?
Ну, для себе ми то без молока то. Ну, ми за газ платимо до трьох тисяч в місяць. За світло дві триста, дві п'ятсот за місяць. Бо все ж на, на газу, на світлові.
Якось намагаєтесь економити, чи температуру комфортно підтримуєте, от щоб тепло?
Ні, намагаємося економити, бо ще ми маємо грубки, дрова топимо. От сьогодні світла нема, затопили грубки діти, щоб не холодно було. Та й сама холодно боюся.
Сподіваємося, ця зима буде не суворою, принаймні не холодніша, як торік.
Зараз найдешевший газ. От купив дві машини дров, і тридцять тисяч заплатив, а я тридцять дві, да?
тридцять дві.
А я вміщаюся в тридцять за цілий рік газом.
Спрогнозуйте, як буде цю зиму жити?
Добре, добре. Саме, да, слово таке добре і все. А там далі, саме головне, да, щоб війна кінчилася, а так все добре. Нас всього хватає. В селі жити добре, як все є.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик із села Хорлупи, телеканал Аверс.
Уже традиційно до Дня студента у Луцьку «Майндгейм». Цього разу до молоді із Волині приєдналися і гості із Житомира. Весело проводили час із однолітками, випробовували свою ерудицію та отримували подарунки. Ну а хто серед переможців цього разу? Дивіться.
Команди активних студентів зійшлися у інтелектуальному батлі «Mind Game». Родзинкою змагань стала участь молодих людей із Житомира, які приїхали по обміну студентами на тиждень і вписались у загальну атмосферу веселих розумників.
Я не грав ніколи в MyGame. Тут рівень організації, рівень знайомств, рівень завдань. Просто ми вражені з командою, як зараз це перемогти. Ще той виклик, будемо намагатись далі.
Студенти змагалися у дев'яти раундах. Питання на ерудицію, веселий аудіоконкурс, традиційно відгадати слово з хаотичного набору літер. Кожен учасник і команда отримали конкурс, який припав до душі і в якому можна показати себе.
Найбільше це вгадувати діячів і міста України. Школи взяв участь, тому що ми дуже швидко і енергійно вміємо відповідати.
Е, Нам подобається, дуже подобається. Е, Перший, тим паче, що про Україну, українські міста прекрасно зразу згадуємо такі е, більш відомі, менш відомі. Е, Ми всі е, з факультету філології та журналістики е, назвались не просто так мислителями, тому що м, ми вважаємо, що, можливо, ми не є е, най, такою найматематичнішою групою, але ми розмірковуємо, і я думаю, що, можливо, ми будемо в лідерах, будемо сподіватися.
Команді «Мислителі» із ВНУ зовсім трішечки не вистачило, щоб увійти до трійки переможців. Бронза у елітних пінгвінів із ел ен те у.
Це у нас така дуже символічна назва, тому що е, в нас є така традиція, що ми перший курс, і ми пінгвінчики, і ми еліта, і тому ми так назвали нашу команду. Я вважаю, що проводити такі ігри — це дуже корисно, можна розвиватись і дуже класно проводити атмосферу своїми одногрупниками і знайомими.
Друге місце у резинової команди, ну а переможці цього разу студенти Луцького педагогічного інституту. Недарма назвали свою команду «Легко перемагаємо інших». А тут вони про свою перемогу ще не знали, але вже у неї вірили.
Вікторини. Я особисто дуже люблю вікторини. Команда наша дуже класна. Сподіваємося, що ми переможемо. Та хочемо гарно провести час і весело.
Мені дуже подобаються ці ігри, тому що підготуватися особливо неможливо. Треба бути просто загально ерудованим, але найбільше подобаються це музичні вікторини.
Змагання молодих інтелектуалів традиційно підтримують благодійники, тож без подарунків не лишився ніхто.
Ось уже кілька років поспіль фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з Луцькою міською радою та Луцьким національним технічним університетом до Дня студента студентам дарують, організовують гру студентської ліги Mind Game. І бачимо, що їм це дуже подобається. Це дійсно достойний і гарний вид відпочинку, адже тут, з-поміж іншого, вони можуть проявити свої здібності, можуть показати загальну ерудованість, а також відпочити і гарно провести час в колі з друзями.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
То усі новини. Журналісти інформаційного відділу тим часом продовжують стежити за головними подіями країни, області, міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.